Усім привіт! Мене звати Андрій Грач. Я радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у центр фізіотерапії та масажу та поспілкуємося про міостимуляцію. Привіт, Ігор.
Доброго дня ще раз.
Розкажи, будь ласка, про цей чудовий апарат міостимуляції.
Ми продовжуємо наш екскурс по кабінету фізіопроцедур. І сьогодні хочу поділитися нашим придбанням. Це апарат міостимуляції, який має дуже багато можливостей і який, на жаль, недостатньо, я вважаю, використовується в нашому місті. За допомогою цього апарату ми маємо можливість, маємо можливість впливати на шкіру. Перш за все, ми маємо можливість впливати на підшкірний жир, ми маємо можливість впливати на м'язи, ми маємо можливість активувати роботу м'язів, які е, мають слабку іннервацію, тобто е, це такі люди після інсульту, люди після травм, люди після операцій, люди після е, ну, аварій, напевно, після переломів, е, під час хірургічного впливу е, погіршується іннервація м'язів, і людина не може рухати стопою, не може рухати ногою, не може рухати рукою, і ми маємо можливість стимулювати роботу м'язів. Крім того, ми можемо, можемо тренувати м'язи. Тобто, якщо м'яз слабкий, ми можемо надавати йому стимул для збільшення його сили, збільшення його
Функціонування.
функціонування, та, сили, потужності, витривалості, витривалості, та, я хотів сказати. Крім цього, є дуже гарна новина, ми можемо впливати на целюліт, ми можемо впливати на вісцеральний жир. Багато було давно, я не пам'ятаю скільки років, метелики такі продавались в інтернеті, багато було, але вони функціонували не дуже коректно і по відгукам я чув, що дуже боляче. Наш апарат дозволяє використовувати плавне регулювання сили сигналу для того, щоб людина відчувала себе комфортно і в той же час отримувала максимальний результат від процедури. Ми можемо також проводити <clears throat> перед, перед використанням цього апарату проводити курс масажу, можемо проводити курс лікувальної фізкультури, антицелюлітний масаж, корекцію фігури і комбінувати разом з використанням цього апарату, в залежності від е, тих результатів, які людина бажає отримати.
Чи може цей апарат замінити спортзал?
Я думаю, що спортзал замінити ніщо не може. Фактично це байки, коли розказують, що масаж або якийсь електричний вплив може замінити спортзал, тому що вплив відбувається ззовні, а людина працює зсередини. І якщо комбінувати ці два підходи, то результат буде максимальний. Ми фактично допомагаємо організму виконувати його функції.
Яким людям ви би порекомендували в першу чергу звернутися сюди та пройти ці процедури?
Перш за все, це люди, які втратили контроль над роботою кінцівок, і це можуть бути інсульти, як я вже сказав, це можуть бути різні види травмувань. Крім того, люди, які намагаються позбавитися лишньої ваги в комбінуванні з лімфодренажем, масажем, дієтою, спортзалом і додаткова міостимуляція, ми можемо підібрати програми, які би максимально дали людині можливість отримати бажаний результат.
Чи є якісь протипоказання?
Протипоказання дійсно є, і ми з тим стикнулися, коли проводили реабілітацію хлопців, які приїхали з зони бойових дій. Люди, в яких в кінцівках є металеві конструкції, вони не можуть бути, ну, не можуть підлягати впливу електричного струму, це небезпечно.
А що може статися в такому випадку?
Ну, по-перше, це метал, і він є провідний, і ми можемо впливати не на ті м'язи, які ми плануємо, а впливати на м'язи, які знаходяться з другого боку. А впливати на агоністи і антагоністи заборонено фізіологічно. Не може бути м'яз, який спазмується, і м'яз, який розтягується, одночасно бути в режимі спазмування. Це ще гірше буде.
Зрозуміло, дякую вам за корисну інформацію.
Будь ласка, приходьте до нас, завжди чекаємо вас.